Початок нового навчального року особливо запам'ятається слухачам першого курсу Національного університету оборони України. Вони розпочинають навчання у найпотужнішому військовому виші. І з цього року матимуть комфортні умови для проживання. Міністр оборони України Дмитро Саламатін вручив ордери на службове житло двадцяти семи офіцерам.
України та почесних гостей відкрити гуртожиток.
Двоповерховий будинок на території університету всього за три місяці переобладнали під гуртожиток. Військовослужбовці з родинами мешкатимуть на першому поверсі. На другому для офіцерів облаштували кімнати на тридцять ліжкомісць. Так проблему із житлом в університеті намагаються вирішити власними силами.
Ця реконструкція йде за кошти, які, будемо так говорити, спецфонд, це кошти, які зароблені університетом. От, за рахунок і навчальної, і наукової діяльності.
Після церемонії урочистого відкриття гуртожитку Дмитро Саламатін оглянув відремонтовані приміщення. Самі ж слухачі радіють, що житимуть у комфортних умовах. Приємною новиною поспішають поділитися з рідними. Тут є усе необхідне. Світлі та теплі кімнати з пластиковими вікнами, сучасні душові кабіни у ванних приміщеннях, нові та зручні електроплити на кухні. Біля будинку облаштований дитячий майданчик. Невдовзі офіцерський гуртожиток оживе.
Привезуть свої сім'ї, привезуть свої меблі. Ну, для того, щоб ми оце якийсь там час вони тут могли, допустимо, там ми їм, що тут, тут так поставили кроваті, щоб поки свої речі привезуть. А так взагалі-то все буде, все буде комплектовано своїми речами.
Деякі офіцери довгий час винаймали житло, тож в перспективі отримати помешкання від університету дуже раді.
Тому дуже приємно те, що під час навчання я буду вчитися разом з сім'єю. Говориться, вона буде тут п'ять хвилин ходьби до навчального корпусу. Тобто, як вже начальник інституту нам казав, це буде ваше світле пятно в вашому житті.
У планах переобладнати нежитлові приміщення під повноцінні двокімнатні квартири для постійного складу навчального закладу, наукових та науково-педагогічних працівників. Незабаром на території Національного університету оборони України з'явиться ще один гуртожиток на сімдесят житлових блоків.